Внаслідок бойових дій минулого літа від артобстрілів постраждала будівля Слов'янського будинку культури імені Леніна. Снарядами було пошкоджено стіни і вікна, потрощено дах. Минуло більше року, втім Палац культури і досі не працює. Для власника ПАО «Донецькоблгаз» дана будівля – справжній тягар. Коштів на її утримання, зазначає керівництво Слов'янського міськгазу, в управлінні немає, а отже розглядатися будуть будь-які варіанти капіталовкладень.
Ну, это изюминка в городе, которая как-то слегка запыленная. Но ее надо оживить, и я думаю, что рано или поздно это случится. Может быть, не силами Горгаза, а силами города, может быть, силами спонсора, может быть, силами э, какого-то физического лица, который возьмет на себя честь или обязанность восстановить его в первозданном виде, чтобы это было действительно именно культурное наследие, которое нам досталось <laughs> с царских времен еще. Поэтому если понадобится это здание для, допустим, мечети, то пусть будет так.
Саме такої участі будинку культури і бояться мешканці Слов'янська. Та особливо гострою ця проблема є для керівників вокальних і танцювальних студій, які багато років працювали на базі Б К. Тож під час зустрічі з міністром культури України питання про відновлення роботи Палацу культури імені Леніна підняв керівник студії бального танцю «Грація» Олексій Овчинников.
Единственная площадка для любых мероприятий в городе, сейчас невозможно нигде провести, самый центр города, вот, и огромное количество коллективов и детей там занималось. Вот. Каким-то образом можно решить этот вопрос?
Урядовець розводить руками. На жаль, міністерство не управляє культурою, а тільки дає ланки для її розвитку.
Треба думати, як це зробити, тому що якщо мова про видатки, то для держави зараз ці видатки практично неможливі. Хоча
За словами голови Донецької облдержадміністрації Павла Жебрівського, вплинути на долю даного об'єкту може безпосередньо керівництво міста в умовах децентралізації влади. Тим більше, що вже наступного року Донецьку область і, зокрема, Слов'янськ, чекають великі фінансові вливання.
Слов'янську може перепасти десь триста-триста п'ятдесят мільйонів гривень на наступний рік. Але для цього має бути велика робота. І от сьогодні, а, гроші будуть. А, бажання побудувати і якісь проекти вже по а, центру є, напрацювання є. Тепер залишилося від вас. От громада має об'єднатися і прийти з пропозиціями своїми. Але сьогодні пропозиція «от мене тут болить, а мене там завалилося» не сприймається. Проблема, шляхи вирішення, що берете на себе, що потрібно від області, що потрібно від Києва. З такими питаннями приходимо, працюємо спільно, вирішується. Не приходимо, Нічого не буде.
В свою чергу губернатор пообіцяв посприяти вирішенню питання на обласному рівні.
Як правило, до моїх рекомендацій, в тому числі приватної структури, дослуховуються. Я думаю, що якщо буде обґрунтування і місто буде спроможне його обслуговувати, то я думаю, що я порекомендую облгазу передати всі всі речі. Я думаю, що вони до мене дослухаються.
Тож, чи стане історична пам'ятка міста храмом творчості і мистецтва для мешканців Слов'янська, залежатиме від вже новообраного керівництва міста. Маємо надію, що відбудеться це вже наступного року.